Квітка від тисячі хвороб – саме так називають чорнобривці. Вони дуже ароматні і мають цілу купу цілющих властивостей.
У їхніх пелюстках є ефірні олії, антиоксиданти, які зміцнюють імунітет, підтримують серце і печінку, допомагають при втомі і навіть покращують настрій.
Також чай з чорнобривців добре понижує цукор, тому я обов'язково сушу ці квітки для своєї мами.
Чорнобривці містять каротиноїди та лютеїн, які захищають зір і підтримують здоров'я очей. Настої і відвари використовують для полоскання горла і рота при запаленнях. Зовнішньо застосовують при догляді за шкірою, при висипках та подразненнях. Найпростіший спосіб використовувати чорнобривці – приготувати чай. Візьміть дві-три сухі квітки, залийте окропом та настоюйте десять хвилин. Такий напій має протизапальну дію, заспокоює та допомагає заснути. Але обов'язково спитайте про безпеку вживання у свого сімейного лікаря.
Я обожнюю чорнобривці, також готую з них олію і оцет. Якщо цікаво, пишіть у коментарях і поділюся рецептом.